Перше питання. За вашою інформацією, близько сотні ракет випустила Росія по території України сьогодні. Я це питання розділю на два. Та? Це наймасованіша ракетна атака з 24 лютого. Що це за ракети? Тому що з ефіру в ефір там повторюють військові експерти в Росії, критична ситуація з запасами ракет, їх немає. Що це за ракети? Це іранські ті ракети, про які так багато говорили. І як у відсотковому співвідношенні, чи можемо вже говорити про те, скільки із них вдалося збити і які маємо влучання?
Ну, дивіться, це не наймасованіша ракетна атака, тому що наймасованіша була все ж таки 24 лютого. І пізніше були теж масовані такі ракетні удари, коли ще противник не відчував певного дефіциту з тим озброєнням і так далі. І так далі. На сьогоднішній день маємо зараз понад 90 ракет випущено, а також 10 шахедів. Вже пустила інформація, що все ж таки 10 шахедів було теж випущено, і вони ж і збиті, зрештою, на півдні нашої держави. Власне, яку маємо інформацію? Звідки летіли? Летіли у нас стратегічні бомбардувальники Ту-95, власне, з місця свого базування. Випускали вони ракети Х-101, Х-555 з Каспію, з півночі Каспійського моря, а також з району Волгодонська Ростовської області. Випускали ракети також кораблі з Чорноморського флоту Росії, так, з акваторії Чорного моря, ракети «Калібр». Більше всього випущено, звичайно, ракет з літаків ракетоносців, які я назвав Ту-95. Із понад 90 ракет, які були випущені сьогодні і летіли фактично по всіх областях, по всій території України, збито 73 ракети. Це чудовий результат, порівнюючи з 10 числом жовтня, 84 ракети було. Так, тоді зафіксовано було збито 45 з них. Цього разу маємо ось такий результат. З понад 90 73 ракети. Плюс 10 шахедів. Додавайте, це теж збито протиповітряної оборони. Чим досягається? Досягається, безумовно, нашими людьми, повітряними силами, військовослужбовцями, які роблять все для того, щоб дійсно захистити наше небо. Плюс досягається західною зброєю, яка до нас надходить, ну, хоч і в тих кількостях, яких нам би хотілося більше, зрозуміло, що надходить, ну, що можуть, то дають, як то кажуть, так, але треба більше. Вже працюють зараз і насамси, ті, що надійшли минулого тижня, була заява, норвезькі комплекси, які посилюють нашу систему протиповітряної оборони. Разом з IRIS-T вже працюють, тому чекаємо, ще чекаємо від наших західних партнерів, щоб ще краще укріпитися і закріпитися, власне, і на землі, і в небі.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є ще можливості у ворога завдавати таких масованих атак, які от були сьогодні? Чи є в них на це, власне, можливості ракетні, і чи ми можемо і маємо готуватися до того, що таке буде повторюватись, на вашу думку?
Ну, знаєте, пророкувати, прогнозувати можна все, що завгодно, а противник не полишив планів єдине, що це єдиний прогноз. Ми бачимо сьогодні реакцію після G20 і їхнього представника, який там був, не буду називати. І загалом зрозуміло, що світ реагує, світ дає якихось політичних ляпасів цим виродкам. Так, ну, вони все одно не полишили своїх намірів нас ввести в блекаут, повний так знеструмити Україну, влаштувати терор нашим людям. І тому очікувати потрібно, вони їх не можуть завдавати. Повірте, могли б завдавати щодня таких ударів, завдавали б, але не можуть. Імовірно, що їм потрібно накопичувати ті ракети, виготовляти їх в екстреному режимі. Наскільки дозволить їм і промисловість, і санкції, ну, будемо бачити. Ну, бачимо, що в 2 тижні ракетних ударів не було.
Тобто, по суті, ця пауза тривала така, вона пов'язана саме з тим, що у них вже немає таких можливостей постійно бити по території України.
Очевидний дефіцит у них є і іскандерів, оперативно-тактичних комплексів, і крилатих ракет.
І мушу виправитися на сам початок програми. Я сказав про те, що це наймасованіший ракетний удар, а насправді по енергетичній інфраструктурі України, якщо бути точним, то саме про це йдеться. Якщо говоримо про ці іранські ракети і взагалі озброєння, яке надходить до Росії із Ірану, як ця співпраця, які, я не знаю, там, можливо, дані, буде вона продовжитись, не буде, наскільки активно ворог застосовує цю зброю в цьому контексті, це те, що насправді цікавить глядачів також.
Ну, тут треба, ну, напевно, ті питання більше задавати до наших розвідників, до управління розвідки, можливо, до представників влади, які теж, можливо, на дипломатичному фронті працюють над цим питанням, щоб дійсно обмежити країну-терориста от таких от знарядь для вбивства, які от має Іран.